Тату Небесний, ми молимося, Господи, Тобі зараз за нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб фронт, він змінювався, щоб ворог тікав з нашої країни і не було просувань. Захисти, Господь, нас від планів ворога. Захисти нас, Боже Господь, і вдень, і вночі. Захисти нас від тих, Господь Боже, ситуацій, які планує ворог з неба. Захисти, Господь, кожне місто, кожну область. Молимося, Господи, Тобі, щоб приходили в нашу країну рішення від Тебе, мудрість від Тебе. Боже, Ти є великий, Ти є всемогутній. Молимося, Господи, Тобі, щоб світло засяяло там, де темрява. Бережи наших захисників, бережи, Господь Боже, тих, хто зараз в небезпеці. Молимося, Господи, Тобі за мудрість там, де це потрібно, за зміни там, де це потрібно. Боже, благослови цей день, яви свою мудрість, благодать, милість в ім'я Твоє, Боже. Амінь.